73-річного Миколу Степановича сусіди називали по-доброму дідом. Майстер на всі руки, до нього завжди зверталися по допомогу. Те, що ані чоловік, ані його дружина Ольга Михайлівна давненько не з'являються на людях, насторожило мешканців.
Їх цей день не було, ну, на балконі не було видно. Він так ходить трошки погано, дідо, то він на балконі весь час курить. І пані Олю не було видно. До 11 години ніхто двері не відкривав, світло було включено. Думали, може, колідники не хочуть, старші люди вже не хотіли відкривати двері.
Сусіди запідозрили щось лихе лише на третю добу. Світло у квартирі горіло постійно, а на стукіт у двері старенькі не озивалися.
А в них горіло світло всюди. І в кімнаті, і в кухні, і в ванні. А вони так ніколи не світять, бо вони економні дуже. Запиталася у баби, точно перепиталася, чи в них пічка. Вона каже, та, і все, я зразу зрозуміла, що треба викликати поліцію, бо стільки випадків зараз з тою пічкою, і страшно трошки.
Помешкання відчинили поліцейські разом із комунальниками. У квартирі було справжнє пекло, адже працювали практично усі опалювальні прилади.
Колонка в ванній кімнаті працювала на повну потужність, і пічка в кімнаті працювала на повну потужність. В квартирі була дуже висока температура, тобто, скажімо, враження таке, що повітря було пересушене. Мало того, в квартирі також був включений обігрівач електро.
Просто біля вхідних дверей лежала бездиханна кішка Маруська, але те, що сусіди побачили потім, нажахало їх ще більше.
Чоловік в ванні голий був, ну, видно, пішов купатися, а жінка, видно, йшла в ванну, так між ванною і кухнею, так посередині пів ванні, ну, на підлозі лежала, так лицем впав.
Мешканці переконані, у смерті подружжя винні комунальні служби, які мали б перевіряти тягу.
Не було нікого. То люди просто зараз, хто як займається тим, то сам чистить за гроші. Платять люди гроші. Все. То тільки назва один, що то є ЖЕК. А ЖЕКів немає. Ну, хто приходить? То я вже забув.
У ЖЕКу пояснюють, по квартирах ходять двічі на рік і навіть показують підписи мешканців. Проте більшість людей просто не пускають комунальників до осель.
Вішаємо оголошення, що з такого, такого по таке-то число в вашому будинку буде проводитись огляд перед опалювальним сезоном. Просимо то відкривати двері, з розумінням віднестися. Ну, чомусь просто не відкривають дверей. Або там, де квартиранти, ну то вони кажуть, господара нема, вибачте.
У газовій службі переконані, стареньких вбила економія. Вони ніколи не відчиняли вікна, аби тепло не виходило на вулицю.
Пічка була напалена, тобто одна з причин, що міг просто вигоріти кисень. Тому що коли наші приїхали працівники, перевірили тягу в димових вентиляційних каналах, тяга кругом була. Є такий стереотип, що люди думають, що якщо вони привідкриють вікно, то зайде холодне приміщення в хату і буде в хаті холодно.
Від початку року на Львівщині від чадного газу загинули вже семеро людей. Більшість випадків сталися саме в обласному центрі у старій частині міста, де мешканці ще й досі користуються пічним опаленням.
У міській раді вирішили покінчити з масовим мором, тож ініціюють масштабні перевірки і навіть погрожують судами тим власникам квартир, які перешкоджатимуть комунальникам.
Деколи люди умисно не пускають перевіряючі органи, зокрема і ЛКП, які хочуть перевірити тягу, тому що вони знають, що газові прилади є несправними. І якщо мешканець недоліки не усуває, тоді районна адміністрація подає до суду.
Перевірки почнуться вже наступного понеділка і триватимуть близько місяця. А газовики радять якнайчастіше провітрювати приміщення, аби не стати жертвами тихого вбивці.